Давай на пальцях, чому оренда з правом викупу вигідніше, ніж лізинг і кредит?
Так, ну дивись, на пальцях ти, по-перше, менше грошей треба, да? Тобто ти, як звичайну оренду, можеш взяти автомобіль в оренду з правом викупа. Тобто ти через деякий час, банально через 3 роки, ти розумієш, що ти платив по 4 тисячі гривень, там по 100 доларів, по 4 180 кожен тиждень, і за 3 роки, не вложивши першого внеску ніякого, через 3 роки автомобіль став твій. Лізингова компанія трошки інакший момент, там тобі треба дати зразу там 25%, якщо машина там коштує 8-9, це зразу там 2200, 2300 доларів, а це 100 тисяч гривень. Логічно, грошей в тебе таких немає. Якщо в тебе зламається, тобі хер хто допоможе, гарантію тобі ніхто не дасть. В нашій компанії гарантія є, допомога є, на зустріч йдемо. Хочемо, щоб ти став нашим партнером, клієнтом, викупив автомобіль, далі користувався нашими послугами. Все дуже просто. Цікаво, в шапці профіля номер телефону.